Не знаю, як ви, а я вже прийшов до того етапу у житті, коли мені важливіше не найнайнайкрутіші функції в своїх пристроях, а їх безвідмовність. Бо ж ніщо не бісить більше, ніж інструмент, що вийшов з ладу в найнеочікуваніший момент. Тож сьогодні ми подивимось на якісно зроблену бездротову мишку, що, можливо, не виграє за вас всі матчі і не приготує вам каву, але точно не підведе у вразливу хвилину. Мене звати Володимир Бортюк, ви на каналі PlayUA, а це огляд бездротової ігрової мишки HyperX Pulsefire Fuse Wireless. HyperX Pulsefire Fuse Wireless поставляється в отакій от маленькій коробочці, де все акуратно вкладено в свої слоти. Інструкція, гарантія, сама мишка в тканинному мішечку, ю ес бі-ресівер та трипл ей батарейка. Зняли кришку, вставили в слот батарейку, а ю ес бі-ресівер в П К і все, можна починати працювати. Що цікаво, перемикач режимів живлення з коробки стоїть саме в позиції два і чотири гігагерци. Pulsefire Fuse Wireless – це бездротова мишка середнього розміру з симетричним дизайном, а отже підійде як правшам, так і шульгам. Щоправда, додаткові клавіші лише з одного боку, тож, шановні шульги, нюанс все ще є. Раз ми вже заговорили за дизайн і форму, то я не можу не відмітити крутяцькі перфоровані бічні панельки, за які прям дуже приємно триматись. Вони забезпечують нереальне зчеплення і дарують відчуття того, що ви точно не втратите контроль, навіть коли ваша рука почне пітніти з тих чи інших причин. Корпус, до речі, має матове пластикове покриття і не замацькується від контакту з шкірою. Ззаду у нас розташувалось лого HyperX та невеличка смужка ар джі бі підсвітки. Підсвітка ззаду, до речі, трошки просвічується знизу корпусу, але ви це побачите лише якщо перевернете мишку. Піднявши задню кришку, ви побачите слот під батарейку та місце для зберігання ю ес бі-ресівера. На лівому боці у нас розташувалися дві вище згадані додаткові клавіші, а спереду дві основні клавіші миші та колесо з ар джі бі підсвіткою. Тут нас спіткає найперший і найголовніший слон в кімнаті. Як ви могли почути трохи раніше, ця мишка використовує в якості живлення трипл ей батарейку, а отже вона не має вбудованого акумулятора і, як наслідок, порту для зарядки. Так, ця мишка виключно бездротова. Власне, перевернувши її, ми побачимо ніжки в кутах та сам сенсор з чутливістю до дванадцяти тисяч ді пі ай, перемикач режимів роботи зліва від нього і кнопку перемикання ді пі ай справа. Режимів роботи тут два. Bluetooth версії п'ять і один та два і чотири гігагерци радіоканал з ю ес бі приймачем. За заявою виробника, мишка працює до вісімдесяти п'яти годин у стандартному режимі і до ста годин без підсвітки. Це означає тижні гри без підзарядки, навіть при інтенсивному використанні. Використання батарейки тут має ефект двостороннього леза, бо з одного боку вам завжди треба мати під рукою батарейку, але з іншого ви її замінили і все, можна ще місяць не перейматися за це взагалі. До того ж, мишка передає в П З орієнтовний стан заряду батарейки, Тож сюрпризів не буде. Як тільки вольтаж опуститься до певного рівня, сама мишка та П З повідомлять вам про це. Тобто у вас буде від чотирьох до двадцяти годин на те, щоб сходити в магазин за батарейками, якщо вони у вас скінчились. Важить HyperX Pulsefire Fuse Wireless сімдесят п'ять грам в повністю зібраному вигляді разом із батарейкою. Я не прям кіберкотлета, і більшість моїх мишок це завжди були саме якісь великі робочо-геймерські махіни з купою кнопок, що ставили функціональність на перше місце. Ця мишка є такою собі золотою серединою між звичайними ста плюс грамовими махінами та найлегшими з гризунів, що в мас-маркеті зупинились на відмітці в п'ятдесят грам. Тож особисто моє враження таке, що та, ніфіга собі вона прям легка, але при цьому не занадто, у мене немає якихось проблем, пов'язаним з тим, що я якось не так дихнув на неї і все вже. Вона вже кудись собі полетіла. Мікроконтроль в шутерах чудовий, ніяких нарікань на це у мене теж немає. Розмір тут невеликий і не маленький, а теж прям середній. Так, після великої мишки треба кілька днів на те, щоб звикнути, але я все ще можу тримати її класичним долонним хватом. Загалом, що працювати, що грати з нею приємно. Вона гарно лежить у руці та не заважає, а є таким собі просто продовженням руки. Якщо ж ви і так користуєтесь меншими мишками, або ж взагалі розглядаєте HyperX Pulsefire Fuse Wireless як свого першого гризуна, то проблеми з звиканням у вас не буде. R G B підсвічування, до речі, не сильно яскраве і доволі швидко вимикається задля збереження заряду. Власне, як і всі продукти HyperX, Pulsefire Fuse Wireless можна налаштовувати в програмному забезпеченні hyperx ngenuity. Тут все по стандарту, якихось сюрпризів немає. Присутні керування R G B підсвіткою, ремапінг клавіш та налаштування чутливості. Ефектів підсвітки небагато, але їх можна налаштовувати окремо на колесо та задню грань, а також додати ефект, що спрацьовує саме від натискання будь-якої клавіші. Ну і якщо у вас є інші продукти HyperX, то, звісно, їх можна об'єднати якимось ефектом в одну систему завдяки LightSeed. Бічні клавіші та колесо можна заремапити як вам заманеться чи вимкнути, а от ліва та права клавіші миші можуть лише мінятись місцями. З одного боку, ніби якесь недолуге обмеження, але з іншого, ви колись ремапили свою ліву та праву клавіші на щось окрім відповідних основного та допоміжного кліків. Отож бо й воно. Окрім всього вище перерахованого, в П З присутній індикатор заряду батареї та налаштування ліміту, при якому П З та мишка будуть вас попереджати про те, що скоро треба міняти батарейку. Також можна налаштувати яскравість та обрати polling rate від ста двадцяти п'яти герц до одного кілогерца. Ну і зберегти всі ці свої налаштування в мишку. Просто, доступно, не переускладнено. Я таке люблю. Так, неочікувано для себе я зрозумів, що мишки теж можуть звучати доволі по-різному, тож ось вам саунд-тест. Всі основні та допоміжні кнопки, прокручування та натискання колеса і кілька інших звуків для референсу.
Моя гучна механіка та відкривання баночки енергетика. HyperX Pulsefire Fuse Wireless – це доволі непогана універсальна бездротова мишка, що не намагається брати якихось висот, а просто якісно робить свою роботу, і це варте похвали. Приємний на дотик корпус з матового пластику, текстуровані бічні панельки для кращого зчеплення, вага в сімдесят п'ять грам та доволі тихе колесо – все це дарувало мені лише приємні відчуття від використання цієї мишки останніх кілька тижнів. Якщо вам треба надійний якісний інструмент без мільярда непотрібних додаткових функцій, то ця мишка може стати достойним кандидатом на цю роль. Пишіть в коментарі, яким критеріям має відповідати мишка вашої мрії, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, та дизлайк, ну, якщо ні. Не забувайте підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили, а у мене на цьому все. Дякую за перегляд.